Мої вітання! Ви на каналі Смачно та гарно вдома. Є рецепти, які не просто про смак, вони про дитинство. І сьогодні я готую два смаколики, які готували ще наші бабусі. Але й зараз ці страви залишаються не менш популярними. Це смачні пісочні рогалики з начинкою та ароматний тертий пиріг з варенням. Ці смаколики пахнуть домом, теплом, теплими спогадами та дитинством. Тож давайте сьогодні приготуємо їх разом, повернемось спогадами у дитинство та поласуємо смачненькою домашньою випічкою. Для приготування першого рецепту нам потрібно чотириста грам борошна, одна чайна ложка розпушувачу та холодне масло або маргарин двісті грам. Бабусі наші готували цей рецепт на смальці. Звісно, якщо у вас є смалець гарний, домашній, гарної якості, то, звичайно, приготуйте з ним. Я вже декілька разів готувала цю випічку на смальці і скажу вам, що на смальці вона ще смачніша. Тепер гарненько перетираємо борошно разом з маслом до ось такої крихти. Далі до цієї крихти відправляємо двісті грам сметани. Жирність будь-яка, яка сметанка у вас є, таку і додавайте. Також додаємо дрібку солі, можна додати ще дрібку ваніліну і все гарненько перемішуємо. До тіста цукру ми не додаємо, так як у нас буде дуже солодка начинка. Все гарненько перемішуємо і тепер із цих інгредієнтів замішуємо однорідне тісто. Тісто пісочне, довго вимішувати його не потрібно, потрібно тільки зібрати його в однорідну кульку. Тісто дуже тверденьке на початку замішування, вам може здатися, що його неможливо зібрати в кульку, але це не так. Під дією тепла рук тісто стає м'якеньке і піддатливе і гарненько з'єднується ось в таку однорідну кульку. Готове тісто я перекладаю в пакет і відправляю в холодильник на три-чотири годинки. Можна приготувати його з вечора, а зранку вже випікати смачненькі рогалики. Для начинки я використовую густе повидло, в мене це повидло з айви. Рецепт цього повидла є на моєму каналі, можете передивитись. І якщо у вас буде айва, то обов'язково приготуйте це повидло, воно дуже смачне. Дістаємо тісто з холодильника, розділяємо його на чотири частинки, припудрюємо борошном поверхню і тепер розкочуємо кожну частинку тіста у круглий пласт. Намагайтесь зробити коло однакової товщини, щоб воно було рівненьке, бо від цього буде залежати зовнішній вигляд рогаликів.
Тісто я розкатала діаметром приблизно двадцять вісім сантиметрів та розділяю його тепер на шістнадцять рівних частин. Звичайно, робіть це за допомогою гострого ножа або ось такого ножика для піци. Ним дуже зручно працювати. На кожну частинку тіста з однієї сторони, з більшої, я викладаю повидло. Обов'язково використовуйте густе, щоб воно не витікало під час випікання. І тепер скручуємо ось таким чином, як я це роблю на відео, ось так рогалики. Я нічого не затискаю, так як моє повидло досить густе і начинка не витече. Викладаю на деко для запікання. Вмикаю духовку на розігрів на температуру сто вісімдесят градусів та випікаю рогалики при цій температурі впродовж двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Орієнтуйтесь по легкому золотавому кольору. Тільки но рогалики спеклись, гарненько припудрюємо кожен рогалик у цукровій пудрі. Обов'язково це робити саме в той момент, коли рогалики ще гарячі. Інакше на холодних рогаликах цукрова пудра триматись не буде. І ось така краса в нас вийшла, ось така велика миска неймовірно смачних домашніх рогаликів. А я починаю готувати наступний, не менш смачніший рецепт, і це в нас тертий пиріг. Для його приготування я беру п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, один пакетик розпушувачу, це дванадцять грам, п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі та дрібку ваніліну. Все гарненько перемішую. І тепер до борошна з усіма інгредієнтами нам треба натерти масло або маргарин, також холодне із холодильника, як і в першому рецепті. І так, як і в першому рецепті, його можна замінити на смалець, бо саме на смальці готували наші бабусі, і з смальцем буде ще смачніше.
Його нам необхідно триста грам.
Вбиваю сюди два яйця і тепер з'єдную всі інгредієнти між собою до однорідності. Як і в першому рецепті з рогаликами, нам треба приготувати однорідне пісочне тісто, довго його не вимішувати, а саме зліпити його докупи. Якщо у вас це буде складно виходити, то ви можете додати до тіста дві столові ложки холодної води. З'єднуємо інгредієнти між собою і виходить ось таке більш-менш однорідне тісто. Можна його ще підмісити буквально декілька хвилин, щоб воно стало ще трішки м'якішим. Ось таке в результаті виходить гладеньке однорідне тістечко. Це тісто треба розділити на дві частини. Одна частина приблизно одна четверта від всієї маси тіста, а друга частина – це три четвертих від всієї маси тіста.
Меншу частину відправляємо в пакет і в морозилку, а більшу частину відправляємо в пакет і в холодильник. І тримаємо все це там приблизно одну годинку. Через годинку дістаємо більший шматок тіста та викладаємо його на пергамент. На пергаменті буде легше з ним працювати і легше розкачати його в тоненький пласт. Розкочуємо тісто в тоненький однорідний пласт по розміру трішки більше, ніж деко, буквально на один сантиметр з кожної сторони. Викладаємо разом з пергаментом на деко і тепер тут вже формуємо. Зайве тісто зрізаємо, де не вистачає, можна ось так доліпити. І формуємо рівненький, гарненький майбутній пиріг. В цей час ще друга частина тіста у нас знаходиться в морозилці, поки її не дістаємо. Тепер нам треба додати сюди начинку. Цей пиріг готую традиційно з варенням, але, звичайно, можна приготувати із замороженими ягодами чи будь-якими фруктами, які попередньо треба проварити з невеличкою частиною крохмалю. Якщо ви використовуєте варення, то обов'язково використовуйте густе варення. Мені найбільше цей пиріг подобається з варенням з чорної смородини. Для мене це прям ну дуже смачно. Зверху на варення я натираю тісто, яке ми відправили в морозилку. Розрівнюю його рівненьким шаром, і пиріг майже готовий, залишилось його тільки запекти. Випікати пиріг я буду у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Впродовж сорока-сорока п'яти хвилин орієнтуйтесь, звичайно, на золотаву скоринку. Ще теплим нарізаємо пиріг на порційні шматочки та можна насолоджуватись цією неймовірною смакотою. Я вам дуже раджу приготувати ці смачні бабусині рецепти, бо ця випічка неймовірно смачна і заслуговує бути на вашому столі. Смачного вам!